І як і обіцяли, в цій студії будемо говорити про російський газ, чи варто його купувати. В нашій студії Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія XXI». Вітаю вас, пане Михайле.
Добрий вечір.
І паралельно ми відразу, дорогі друзі, дорогі наші глядачі, запитуємо вас, як ви вважаєте, чи потрібно купувати російський газ, чи готові ви померзнути трохи цю зиму для того, щоб Україна знову не сідала на російську газову голку?
Контроверсійне запитання, а наступної зими не готові вже померзнути?
Ну, може, якраз за рік щось вже і зміниться. От, власне, це питання до Михайла Гончара. Пане Михайле, ми вже останніми роками чуємо, і про це неодноразово говорив Арсеній Яценюк, що Україна позбулася газової залежності від Росії. І раптом ми чуємо, що Андрій Коболєв, голова «Нафтогазу», знову летить у Брюссель і буде зустрічатися в рамках тристоронньої зустрічі Європа, Росія, Україна, і буде знову говорити про постачання російського газу. Як так? Де наші принципи, де наша гідність, коли ми будемо фінансувати країну-агресора, так, через «Газпром»? І де наші альтернативні джерела енергії, і де видобуток власного українського газу? Що скажете? Взагалі, що ви про це, що ви про це думаєте?
О, цілий букет. Цілий букет. Ну, дивіться, я би не робив ніякої трагедії там і зради з того, що Нафтогаз їде в Брюссель домовлятися. Тут якраз дуже важливий момент, де відбувається зустріч – в Брюсселі. Це швидше українська сторона йде на зустріч переляканій Європі, яку, в свою чергу, настрахала Росія, що Україна обов'язково зірве опалювальний сезон, тому що вона буде красти газ з транзиту.
Європейський газ буде красти, той, який вони чекають собі, так.
Ну, російський, ну, який призначений для Європи, безперечно. І, власне кажучи, європейці ніколи не намагалися вникнути в суть проблеми. І значною мірою якби переймаються тим, що говорить «Газпром». Тому це є спроба підстрахуватися. Але цифри говорять зовсім про інше. Коли йде мова про те, вистачить нам газу, не вистачить нам газу, тут є значною мірою просто спекуляції.
Коли нам кажуть, що якщо буде холодна зима, то може не вистачити, це спекуляції?
Це спекуляції. Звісна справа, що може бути така холодна зима, як 500 років тому назад, приблизно, коли замерз Ніл в Єгипті. Таке буває. Раз на 500 років.
Ну, в Саудівській Аравії зараз випав сніг, ми показували цього тижня.
Так тоді ніякий «Газпром». Сніг. От я до того якраз. Але тоді ніякий «Газпром» не допоможе. І це було не колись.
До Нілу вже зовсім недалеко залишилося.
<laughs> Так.
Від Саудівської Аравії.
Абсолютно, абсолютно. Проблемою є ситуація, яка дійсно може виникнути. І схожа річ була в 2012 році, але ви її не пам'ятаєте. Якщо я вам скажу, що було в кінці січня, початку лютого 2012 року, то навряд чи ви щось скажете. Але в чому була проблема? Одночасно було холодно в європейській частині Росії, Україна, Білорусія і Західна Європа так само. І «Газпром» просто не зміг справитись зі своїми зобов'язаннями по виконанню контрактів усіх. Він перш за все забезпечив Росію, Європа десь приблизно 40% менше газу отримала. Ніхто не замерз.
Цього року може бути виникнути певна ситуація на такому нижньому екстремумі холодів, особливо якщо вони потраплять приблизно там на лютий місяць, то гіпотетично таке може трапитись. Але знову-таки це не буде ніякою катастрофою. Так що я б там не став формулювати так драматично питання, що...
Пане Михайло, але знаєте, я просто відкривав сьогодні спеціально прогноз, він, звичайно, довготерміновий, там на 3 тижні вперед, на Новий рік. Так от в Києві і під Києвом очікується 29-30, здається, грудня температура мінус 25 в день. Ну, принаймні, поки такий прогноз нам може брешуть.
Я думаю, що при нинішніх обсягах запасу і відбору газу газосховищ, при тому обсязі імпорту по реверсу і видобутку власного газу, ми спокійно пройдемо такий варіант, якщо він буде. У нас забувають одну річ, коли коментують про те, що от якби безпрецедентно за всю історію незалежності низький рівень газу в підземних сховищах. Але при цьому забувають одну річ, що у нас безпрецедентно низький рівень за весь період з 91-го року споживання газу.
З чим це пов'язано? З тим, що окуповані території тепер не беруть наш газ і взагалі от...
Ні, не стільки це. Ну, як пару цифр просто я спеціально з собою прихопив, щоб проілюструвати.
Давайте, будь ласка.
Наприклад, взяти 95-й рік, 20 років назад, умовно, у нас споживання на рік було 85,4 мільярда кубів за рік. Зараз, в цьому році, у нас буде десь 29,7, ну, будемо вважати 30 мільярдів кубів.
А з чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, так.
Майже в 3 рази.
Це пов'язано, перш за все, з тим, що зменшився різко обсяг промислового виробництва, тобто самі газозатратні, газомарнотратні, я б сказав, виробництва. Безперечно, що спрацьовує і фактор високих цін на газ для пересічного споживача. Всі задумались і якось намагаються економити.
Економлять.
Так, звичайно, є якийсь ефект, але я б сказав, це більше мікроефект, дають там заходи на урядовому рівні із заощадження, але поки що це не такі серйозні ефекти. Ну і виходячи з того, що ми, по суті, якби де-факто в воєнному стані, себто ті дії, які були, ну, часто називали такими брутальними діями уряду по такому адміністративному зменшенню використання газу, вони виправдані. І завдяки цьому ми якби мінімізували імпорт. Якщо в тому ж 95-му році ми імпортували 66,3 мільярда кубів, то зараз нуль. Нуль. І той факт, що якщо...
І нас дуже тішить цей нуль, і тому ми зовсім не хочемо, як українські громадяни, щоб цей нуль наростав.
Ну, тішить, да, безперечно, щоб цей там щось там... Але якщо, наприклад, так трапиться, що домовляться про поновлення імпорту російського газу, то це не буде ніякою драмою.
Так.
Тобто на якийсь період Ми можемо взяти, тим більше сам «Газпром» перевів «Нафтогаз» на передоплату. Скільки заплатимо, стільки і візьмемо.
Так. Але дивіться, кажуть, що, значить, Коболєв, голова «Нафтогазу», каже, що дві умови «Нафтогаз» «Газпрому» висуває. Перше, значить, що не повинний цей газ уникнути поставки по неконтрольованій території Луганської та Донецької областей, так? І також, крім вигідної цінової пропозиції, «Газпром» повинен підписати додаткову угоду зі скасування правила «бери або плати» на період закупівлі газу. Чи «Газпром» піде на такі поступки?
Ну, власне кажучи, якщо ми пригадаємо перший зимовий пакет 2014-2015 року, то саме от друга позиція щодо там незастосування принципу «бери або плати», вона мала місце. Тому якби тут «Нафтогаз» не вимагає нічого екстраординарного. І тим більше те, що стосується постачань і оплати за постачання газу на окуповані території. Тобто не може бути оплати необлікованого газу. Те, що робить «Газпром», виконуючи ці постачання. І, звісна справа, що там якийсь калькулятор «Газпром» давно увімкнув і заявляє про те, що там сотні мільйонів заборгованості.
Пане Михайло, це взагалі дуже цікава тема. Оці підприємства, які знаходяться на окупованих територіях, там Горловський стірол, Алчевський металургійний комбінат, там Єнакіївський, значить, металургійний, Донецькі всі підприємства. Який газ вони споживають і хто за нього платить, і хто його обліковує? Ви можете дати відповідь?
Відповіді на це питання такої достовірної немає. Постачання йде, якісь...
Тобто і в Кабміні в нашому навіть не знають, так, скільки там споживання.
Ну, а як вони можуть облікувати?
Угу.
Тобто, тим більше, що коли газ входить з території Росії на окуповані території, то ті газовимірювальні станції, що там знаходяться, вони, так би мовити, поза контролем «Нафтогазу».
Тобто лічильник стоїть на кордоні у цих невизнаних терористичних організацій і Росії.
Чому ж? І це не їхній лічильник, це російський лічильник.
А ми взагалі навіть не можемо подивитися, що на цьому...
Тобто,
Тільки росіяни нам потім кажуть, ви спожили стільки-то.
абсолютно. Так, вони вас стільки, і у вас такий-то борг.
А цей газ спожили і в Донецьку, в Горлівці, в Луганську, в Алчевську. Тобто терористи споживають, а ми заплатимо потім, так?
Або не спожили, а просто написали, що спожили. Тобто це якби є один з механізмів теж ведення такої гібридної війни, коли нам нараховують певний борг, так званий, говорять, що стільки багато, це такий варіант до певної міри придністровський, тому що у Молдові головний споживач газу, який Росія постачає в Молдову, це Придністров'я.
Угу. Якийсь Рибінський там металургійний завод.
Але борг іде. Так, в Рибніці металургійний завод, відповідна теплоелектростанція, а борг калькулюється весь для Молдови в цілому. Значить, в нашому випадку такий фокус не пройшов. І це якби абсолютно правильний принциповий підхід, який відстоюється «Нафтогазом» і урядом, що нічого не може бути взято до оплати без відповідного акту здачі приймання на підконтрольній «Нафтогазу» газовій вимірювальній станції. Раз немає цієї підконтрольності, раз там замість відповідного регіонального підрозділу Укртрансгазу створили якесь собі там унітарне підприємство, от, то це їхня компетенція абсолютно, і компетенція тих московських кураторів, які якби цю схему легалізували.
А за вашою оцінкою, який обсяг газу споживається на цих територіях, за яким нам потім можуть виставити рахунок?
Ну, він не співвимірний з тим, що споживалось там, скажімо, в довоєнні часи. Абсолютно не співвимірний. Тому що, по-перше, там промисловість так само лягла. Там немає тих обсягів виробництва промислової продукції. Це перше. Друге, ми часто говоримо Донбас, окупований Донбас. І забуваємо про те, що...
Ні, ще кажуть Донбас, ну так, з помилкою.
Да.
Причому люди, які там живуть.
Які там живуть, так. І забуваємо про те, що це не весь Донбас, це лише частина Донбасу. Вона не відображає всього комплексу промислового цього регіону в адміністративних кордонах Донецької та Луганської областей. Тому якби із статистикою там, самі розумієте, дуже складно. Якщо вона там якась є, то називати якісь цифри, повторювати, які вони називають, вони абсолютно не верифікуються і не відображають реалії.
Скажіть, будь ласка, пане Михайле, все ж таки я далі відчуваю, і я так розумію, що це дуже неправильно, що ми готові знову купувати російський газ, брати газ від «Газпрому». Скажіть, будь ласка, чи на тлі 30 мільярдів прибутків «Нафтогаз» зробив все можливе, щоб максимально організувати видобуток власного газу?
Ні, ще не все, але тут є об'єктивна річ одна, яка залежить не тільки і не стільки від «Нафтогазу». «Нафтогаз» лишається державним підприємством, національна акціонерна компанія.
Угу.
Значить, передусім скажу ще одну річ, що закидають «Нафтогазу», що він, маючи такі великі доходи, гарний прибуток, не закупив достатню кількість газу. «Нафтогаз», як комерційна структура, закупив газу рівно стільки, скільки він порахував, по мінімуму йому необхідно. І нам, відповідно. Це мінімум, мініморум, так. Звісно, було б краще, як говорять, запас біди не чинить. Але тоді Міністерство енергетики, уряд в цілому мав би свого часу сказати, що, хлопці, ви там вважаєте, що 14,5 достатньо чи 15? Ні, ви маєте забезпечити 17 і вказати, з яких, за рахунок чого. Цього своєчасно зроблено не було. От схожа ситуація зараз з нашим національним газовидобутком. Тут багато питань, якби вже 2 роки йдуть дебати про те, як стимулювати газовидобуток.
Так.
Не потрібно винаходити велосипед, все це доволі відомо. Зараз черговий раз зроблені пропозиції мінімізувати рентну плату на видобуток газу з тим, щоб стимулювати інвестиції. І тоді ті плани, які там написали про те, щоб, по суті, десь в 2020 році підняти газовидобуток до рівня порядка 26-27 мільярдів кубів, При ще деякому скороченні споживання, як я сказав, що якщо в цьому році ми 30 мільярдів споживемо, і ще за кілька років скоротити до того ж рівня 26-27 мільярдів, то ми виходимо на нуль імпорту і на самозабезпечення.
То ми можемо вийти взагалі.
І тоді ні Схід, ні Захід, ні Європа, ні Росія нам не потрібні з точки зору наших газових потреб.
Зрозуміло.
Але якраз от важливо, поглянемо, що вийде з бюджетного законопроекту. Чи буде там ця норма? Я остерігаюсь того, що результат буде як завжди, що потрібні гроші негайно наповнити бюджет, бо треба роздати субсидії. І, зрештою, ті плани, які там були підготовлені в рамках Укргазвидобування, в рамках приватних компаній, які спрямовані на збільшення інвестицій, збільшення буріння експлуатаційного, форсування видобутку газу, вони знову черговий раз відкладуться.
Про речі, які знайшли в Дарницькому районі в квартирі, яка належить, ну, ці скарби належали Миколі Яновичу Азарову. І ось прочитаю: десятки ікон та релігійних книг, датованих 19 століттям, оригінали творів живопису Іллі Рєпіна, Ніколаса Сафронова, столове срібло, пам'ятні монети, нагородна зброя з дозволами на ім'я прем'єра втікача і навіть козацька шабля і булава там була. Також в квартирі були знайдені нагороди та привітання від керівництва РФ, які політемігрант невдаха отримував навіть під час трагічних подій на Майдані.
Цікаво, що Рєпін і Сафронов вже тепер на одному рівні стоять. Це такий пафосний російський портретист <laughs> придворний Ніколас Сафронов.
Відомий так, да.
Так що вже разом. Я хочу нагадати наше опитування. Все ж таки ми запитуємо наших глядачів, чи вони готові померзнути, щоб знову не купувати, не брати російський газ. Будь ласка, дзвоніть до нас за безкоштовними номерами телефонів. Отже, так, ні, так, готові померзнути. І це, власне, до Михайла Гончара, бачите, 72% готові наших глядачів, принаймні, померзнути для того, щоб не сідати на газову голку.
Ну, щоправда, вони не знають, скільки доведеться померзнути, бо Мирослава каже лише цієї зими, але якщо і наступної, то, можливо, кількість буде менше.
Ну, так, зима від зими будемо запитувати, та й будемо якось йти до незалежності енергетичної.
Ну так, тут, можливо, у когось були ілюзії, що це якби один раз і назавжди.
Закінчиться.
Угу.
Як я сказав, що ми протримались календарний рік. Календарний рік.
Ну так, а і так багато говорили про це, що ми стали енергетично незалежними, що ми зіскочили з голки, все.
Це означає,
І знову
І тут прийшла зима.
ну, розумієте, якби тут, ні, я думаю, що тут трошки все-таки ми не зовсім коректно трактуємо це.
тепер Коболєв їде, і знову перемовини.
Себто, якщо якісь тимчасові закупівлі можуть мати місце, тим більше я сказав, що це не стільки наша забаганка, скільки європейська.
Так, ми це зрозуміли, так.
Ну, а ми якби змушені, на жаль, враховувати все це. От коли у нас буде нуль імпорту, Взагалі.
Угу.
Тоді, якби,
А що, є спротив, пане Михайле, є спротив тому, щоб розвивати внутрішнє газовидобування? Чому ви кажете, що може провалитися от, власне, ця історія з
це не стільки спротив, скільки бажання окремих кланів при владі, які, очевидно, відчувають уже наближення виборів, виглядіти гарно перед електоратом і показати. Є такий підхід, що, мовляв, не варто отримані доходи державної компанії «Укргазвидобування» реінвестувати назад у видобуток, що їх потрібно запустити всі до бюджету і використати, от, сказати, субсидії там, на загальний фонд бюджету наповнити.
субсидії, соціальні допомога?
Пане Михайло, от про
І от це якраз,
Тобто
субсидії. Угу.
це, по суті, це популістський підхід.
популізм, так? Угу.
А мова, звичайно, не йде про те, щоб всі доходи, отримані Укргазвидобуванням, запустити назад в газовидобуток. Але левову частку потрібно зробити, якщо ми хочемо досягти результатів. А не хочемо, так би мовити, і далі бути ось між там і тут, і періодично щось підкуповувати знову того ж «Газпрому».
Між розумними і красивими. Пане Михайло, от Володимир Тимофійович Лановий був перед вами.
Так.
Він казав, що в нас грошей в бюджеті не вистачить на субсидії до кінця зими, ну, цього року, тобто наступного 17-го року. Ви знайомі з цими показниками і бюджету, і взагалі з показниками, що скільки уряд планує витратити на субсидії, ваш прогноз?
Ну, Лановий точно з цим краще знайомий, я тут не берусь коментувати, але якраз це і була абсолютно прогнозована ситуація, коли ще влітку починалися перші розмови, після того, як були підняті кардинально, власне, навесні, коли новий уряд сформувався, і було кардинально прийнято рішення підняти ціни на газ до рівня 100% від умовно ринкового паритету, замість 75%, як то хотів МВФ. І тоді ще виникло якраз і побоювання про те, що дійсно за такого кардинального стрибка цінового не вистачить навіть тих доходів, які будуть отримані для того, щоб покрити потреби бюджету, перш за все по субсидіям. І якраз це було основною загрозою для того, щоб реалізувати програму, пов'язану з нарощуванням газовидобутку. Хоча тоді урядовці сказали, що ні, все буде гаразд, всім всього вистачить. Ну от тепер ми приходимо до ситуації, що цього дійсно може не вистачити. Хоча я там не переконаний, зрештою ми зараз бачимо певний законопроект, я сподіваюся, що в процесі його доопрацювання він матиме інший вигляд, хоча, чесно кажучи, сподівання такі.
Ну і виходить так, що зі зростанням теж вартості долара відносно гривні, то і ця ціна 700 за 1000 кубів теж може зрости, і причому теж суттєво.
Вона може зрости і швидше за все зросте. Я не думаю, що так суттєво, тому що все рівно динаміка зараз по вуглеводнях, вона зростаюча. Проте я не стверджував би, що це буде якийсь там кардинально високий стрибок ціновий, але оскільки прийнятий такий підхід, ринковий підхід, хоча так, хоча я думаю, що тут, напевне, влада зробить якісь висновки і уроки.
Ринковий підхід, прив'язки до долара.
У нас все-таки ще не є лібералізований ринок.
І МВФ від нас не вимагає 100%, можна залишитися в 75.
МВФ не вимагав, так. І у нас є так званий незалежний регулятор. Ну, хоча він так званий.
Залежний, незалежний.
Він, так, ну, хоча закон новий прийняли, і зараз він має імплементовуватись, і тим не менше, якби, зрештою, останнє слово має сказати регулятор. І, якби, звичайно, як у будь-якого комерційного суб'єкта, там, Нафтогазу, в інших компаній, у них бажання отримати максимальний доход, максимізувати прибуток, от, але для того і є незалежний регулятор, щоб він обмежив.
Обмежити апетити.
От, і це
Дякую.
Дякую.
об'єктивно необхідно.
Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія XXI». Я звертаю увагу на голосування. 73% наших глядачів, найкращих в світі, готові відмовитися від російського газу і потерпіти трішки померзнути.